Вітаю, друзі! З вами я, військовий адвокат Валерій Макеєв, і поговоримо про такі речі, про які ми не маємо мовчати, про долі наших безвісно зниклих героїв. По-різному складається судьба щодо того, як знайти тіло, чи повернуть тіло безвісно зниклого, чи особа повернеться, знайдеться десь в полоні, що дуже добре, чи так і буде ситуація невідомою щодо особи, що ж з нею сталося. Але проходять роки. От на Черкащині у нас доволі таки відома ситуація, коли перші ж бої в Попасній прийняв Черкаська бригада, Черкаський батальйон, і були як загиблі в Попасній в квітні місяці 2022 року, так і були безвісно зниклі. Що далі? Коли є різні ситуації, коли от є свідки, є свідки, які можуть чітко вказати на те, що особу бачили, як особа була там вбита, була тяжко поранена і потім померла, які зазначають за те, що не можна, не було неможливо винести з поля бою таку особу. Бо може бути ситуація, що свідок каже, от був на такій позиції, в такому-то будинку, але весь будинок від артобстрілу завалили, там як в Маріуполі у мене були такі кейси, і там жодної особи залишитись живою не могло б бути. Далі у рідних є дуже тяжкі випробування. Ситуація, стан речей, невизначеність. Але що говорить закон? Якось далі жити потрібно. Далі потрібно з'ясовувати речі такі, які пов'язані із спадком, із тим, що встановлення юридичного факту оголошення померлим. Який спосіб це здійснюється? Ну, насамперед, юридичні факти не встановлюються. За практикою Верховного суду повинно бути оголошення померлим. Оголошення померлим може бути як за спливом, за законом, як по спливу 6 місяців, так і зі спливом 2 років. Коли 2 роки особи немає, після цього вже тоді оголошується особа померлому у зв'язку з чимось. До воєнного стану все було зрозуміло. 2 роки минуло, хтось кудись зник, можете оголосити. Чи бувають якісь зворотні ситуації, що потім особа з'явилась? Я про таке не знаю. Кажуть, що може таке бути, то юридично все можна зробити, все можна, як кажуть, відіграти. Але воєнний стан і що робити, коли у нас є такі ситуації? Отже, коли є такі ситуації, ми подаємо заяви про оголошення особи померлою. Суд розглядає такі справи у присутності присяжних, дві особи, головуючий суддя ретельно досліджує всі докази і залучає до цих справ як військову частину, в якій проходив військовий такі свою службу в той момент, коли його було оголошено безвісно зниклим, Так і залучає Міністерство оборони. Позиція Верховного суду: Міністерство оборони обов'язково повинно бути долучено до цих справ. З моєї практики, Міністерство оборони завжди проти оголошення померлим. Правова позиція така, що от у нас є позиція Великої Палати Верховного суду, і можна оголосити тільки через 6 місяців, але після закінчення воєнних дій, після закінчення воєнного стану. Ну, ви знаєте, трішки покритикую, така ситуація є, на мій погляд, недалекоглядна. Можна припустити, що це мова йде про гроші. За кожну особу, яку визнано, яку оголошено померлим, потрібно здійснювати виплати, які дорівнюють 15 мільйонам. Сьогодні це вже в певному часі йде розсрочка цих коштів, але це значні кошти. Разом з тим, якщо особа безвісно зникла, то 50 плюс тисяч гривень виплачується щомісячно, але це не 15 мільйонів, як би там ми їх не розкидали, тобто зменшується навантаження на бюджет. Але не все в житті вимірюється грошима. Є люди, є людська пам'ять і є певна справедливість в тому, що ті особи, якщо їм оголошено, що 15 мільйонів сьогодні і відразу, як було це в 2022 році, і ці ж кошти розсрочені там на 5 років, і потім колись. Це різні кошти. Тому ця ситуація, вона, ну, доволі таки, погодьтесь, неоднозначна. І ситуацію, коли минуло вже 2 роки з того моменту, коли було отримано сповіщення про безвісно зниклу особу, суди здебільшого задовольняють такі заяви і оголошують особу померлу, і апеляції, касації Міністерства оборони, як правило, не досягають свого успіху. А от у ситуації, коли минуло 6 місяців і є підстави вважати, що особа загинула, ну от в мене є декілька таких ситуацій, коли от 3 особи було в бліндажі, вони приймали бій, і на очах у двох свідків одну особу було розстріляно буквально повним рожком автомата. Вони кажуть, це було на наших очах, ми це все бачили, можливості самі були поранені, контужені, коли нас евакуювали, а евакуювати загиблого не було жодної можливості з певних моментів. То, не дивлячись на це, у випадку тоді суди розділяють, на якій це території відбулося. Якщо ця територія, де загинула особа, вона на окупованій території, то відмовляють в оголошенні померлим, попри те, що є свідки. Якщо ця територія, особа загинула на іншій території, вона на сьогоднішній день звільнена, і тобто логіка суду така, що можна перевірити те місце, на тому місці, де ми останній раз бачили особу, її немає, ну то тоді оголошують померлим. Та попри все, Міністерство оборони йде до кінця, до касації, щоб Все-таки якимсь чином це оскаржити. Ситуації доволі такі делікатні, але маємо приймати їх до уваги і керуватися законом. З вами був я, військовий адвокат Валерій Макеєв. Хай вам щастить!